Минулого тижня Україна рясніла максимально безглуздими і смішними злочинами. Смішними, бо тупими, перш за все. Ну і ніхто особливо не постраждав. Бабця покарала онука так, що суд призначив їй рік іспитового терміна, і ви б ще знали, за що вона його намагалася покарати. Волонтер запихував кіпи грошей в труси, наркотики фасували в кошачі товари, з евакуатора вкрали тачку максимально геніальним способом та інше. Коротше, сьогодні, як ви зрозуміли, буде максимально гарячий випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня». А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, підписуйтесь на цей канал, а ми починаємо. На моїй рідній Одещині прикордонники викрили нарколабораторію із щомісячним оборотом у 25 кілограмів солей альфа PVP. По-перше, я не знаю, що це таке, а по-друге, для мене, як для гравця в Fortnite, це якийсь максимально онлайн-наркотик. Я, чесно кажучи, думав, що солі – це вже якийсь пройдений етап, який залишився десь там в 2013 році, де по телевізору залякували батьків, що десь там під цокольними поверхами, пам'ятаєте це, можна простягнути ручку з денюжкою і отримати щось у відповідь. Я думав, що ми це вже пройшли, але, як виявилося, ні, бо 25 кілограмів солей. Альфа PVP. Але суть навіть не в цьому, фішка не в цьому, а в тому, що пакували вони ці наркотики в пакети від, наприклад, наповнювачів для кошачого <laughs> туалету. Я, чесно кажучи, аж почав переживати за своїх котів, тому що одна в мене занадто спокійна, <laughs> а один занадто активний. Оперативні співробітники Одеського прикордонного загону спільно з представниками Національної поліції викрили чоловіків, які виготовляли та розповсюджували небезпечні психотропи по всій території України. Організатором наркобізнесу виявився місцевий житель Одещини, який до функціонування свого зоомагазину долучив 27-річного знайомого. Якщо вам цікаво, скільки ці люди наварювали, то, по-перше, вони наварювали, як я вже казав, 25 кг солей, а по-друге, заробляли на цьому 8 мільйонів гривень. Придбати у них цей Kitty Cat можна було через телеграм-канали, а при обшуках у них знайшли різноманітні наркотики та психотропні речовини, серед яких був альфа-PVP, амфетамін, екстазі, канабіс, а також лабораторне обладнання. Я хочу представляти собі, що ці знайомі виглядали так. Один постарше, такий інтелігентний, можливо, вчитель хімії, інший колишній і трошки нинішній наркоман, який постійно каже «bitch».
Не знаю чому, просто так працює моя фантазія у цьому напрямку. Ну і також у них знайшли чорнові записи та готівкові кошти. Я от коли, знаєте, граю в якісь відеоігри, де можна знайти чорнові записи, саме от на блокнотах, в зошитах, я такий, та хто так записує? Просто прийде будь-який чувак, все прочитає і зрозуміє. Типу мене, який за джойстиком сидить. Ну, типу, якось супер нелогічно, але, як ви бачите, в житті так воно і працює. Загалом правоохоронці у зловмисників виявили 6 кілограмів наркотичних речовин. Орієнтовна вартість вилученого може становити понад 4 мільйони гривень. Хоча, якщо чесно, знаючи, скільки коштує квиток на середньостатистичний київський фестиваль техномузики, там може бути аудиторія і порентабельніше. Єдиний висновок і аналітика, яку я можу зробити по цьому випадку: не замовляйте наповнювач для лотків своїх котів в телеграм-каналах, особливо адресу яких ви прочитали на асфальті. Одеський волонтер, знову одеський, <laughs> такі ми, от ми такі, набивав пачки грошей у спідню білизну. Отак. Потому що якщо ти допомагаєш людям, то Бог тобі повертає. Я собі це так пояснюю. Але давайте розберемося. В мережі з'явилися скандальні кадри з сином відомої одеської громадської діячки, керівниці благодійного фонду «Віра, Надія, Любов» Тетяни Семікоп Євгеном Фоміним. На фото він лежить у ліжку з розкиданими поруч грошима, чомусь це тепер тренд якийсь в Україні, в разі чого це була відсилка до хмельницьких мсеківців. А на відео з тим одеським чуваком він запихає чималу пачку грошей собі у спідню білизну.
Жень, ну не балуйся, ну положи деньги в кошелек. Ну что ты постоянно как дурачок какой-то, честное слово.
Ты сказал в карман положить, я в карман положил.
Положи в кошелек, чтобы они не потерялись.
В кошелек положить? А какая разница, в кошелек положить или в карман? Вот я не понимаю.
Женя, если мама увидит, как ты с ее деньгами...
С ее деньгами.
Заднюю жопу напиши.
А почему у тебя в жопе торчат деньги, Жень? Ты ничего не хочешь мне рассказать?
Я встретил одного продюсера. Он мало того, что обещал, что возьмет меня в Голливуде сниматься. Еще я дал вот этих бумажек каких-то.
Жень, ты говорил, что ты свою жопу отдашь только, только за 3 ляма. Я помню это.
Мне сказали, тут 3 ляма.
Долларов.
Я не пересчитывал.
Блять, скільки мільйонів питань, перш за все, я не пересчитував. Хто це зняв? Для чого це зняв? Добре, уявімо собі, що для якогось там внутрішнього користування. Але найголовніше, нахуя це було виставлене? Ну, треба бути дуже обережним з контентом, який знімаєш ти або на який ти попадаєш. Але в ідеалі треба бути дуже обережним з грошима, які ти Я не кажу, що він їх сп***в, але закрадаються такі думки. Я просто констатую факт закрадання таких думок. Блять. Євген Фомін обіймає посаду заступника своєї матері у благодійному фонді, що займається підтримкою переселенців, ветеранів та їхніх родин. Однак журналістів зацікавила не його волонтерська діяльність, а розкішний спосіб життя. Євген володіє Lexus вартістю понад 200 тисяч доларів та цінними активами, такими як нежитлове приміщення, грошові кошти у розмірі 214 тисяч доларів та інше. В свою чергу Євген вже дав коментар в інстаграмі. З його слів, відео виклала в мережу його колишня дружина, яка програла всі суди при розлученні і вирішила таким чином помститися. Ну, єдине, що приходить в голову після цих пояснень, що він раніше займався чимось дуже прибутковим, а потім кинув це для того, щоб піти допомагати людям. Став волонтером. Я повірив, а ви? Але от видання «Думське», наприклад, не вірить, зачитую. Він наочно демонструє, де зберігаються кошти міжнародних фондів, які призначені підтримувати переселенців, ветеранів та їхні родини. Не знаю, звідки стільки желчі та недовіри у людей. В що вірите ви? Пишіть в коментарях, а ми рухаємось далі. На Тернопільщині бабуся катувала онука, бо він... Готові? Не вивчив молитву. До деталей. За даними Кременецького райсуду, жінка наказала онуку вивчити молитву. Однак він не зміг виконати вказане, після чого вона вирішила покарати онука, оскільки він, на її думку, проявив неслухняність, а саме не вивчив молитву на пам'ять. І жінка била онука кропивою, а потім взяла дерев'яну палицю, силоміць розтиснула щелепу, вставила цю палицю йому у рот та душила протягом кількох хвилин. За те, що дитина не вивчила молитву.
Це пі***ць. Це просто, це настільки нервує, що аж лоскоче. На суді жінка провину визнала, слава Богу, вона чиста перед Богом. Вона зазначила, що в той день онук її не слухав, а тому вчинила кримінальне правопорушення. А потім ще додала: ну це я ще по-божеськи. Вибачте, будь ласка. Ні, ну справжня християнка, звичайно. Зразок для наслідування. Але, з іншого боку, вона просто помилилася. Принаймні, за її словами, такий факт мав місце лише один раз. Вона завіряє, що про вчинене дуже шкодує та їй соромно. Зараз живе сама, а діти разом з мамою живуть у своєму будинку на іншій вулиці. Однак онуки часто приходять до неї додому, розповідають про навчання. Але замовчують погані оцінки. Про всяк випадок. Суд засудив жінку до 1 року іспитового терміну. Мені, якщо чесно, пригадався скетч із Гріфінів, де показуються якісь часи до нашої ери, стоять двоє чоловіків, дуже мило, приязно одне з одним спілкуються, питають, як діти. Коротше, все у них класно, хороший вайб. І тут раптом прибігає третій чоловік і каже: хлопці, а ви чули про хлопчика, що народився в Віфліємі? І тут вони всі достають ножі і починають різати одне одного. Сприйміть це як художній твір, як натяк на те, що релігія настільки важлива для деяких людей, що вона інколи, попри те, що вчить всьому найкращому, спрямовує людей до подібних неадекватних дій. Красиво сказав. Обтікаємо, як ви любите. Рухаємось далі. Ця новина вже не смішна, але безглузда, причому в максимально прямому сенсі цього слова. Харків'янин ледь не вбив двох знайомих, власну матір та себе, бігав із сокирою та підпалив свою квартиру. Увечері у Саржиному Яру, вибачте, якщо я неправильно це промовляю, 27-річний харків'янин зустрівся з однокласником, який прийшов з приятелем, який і став першою жертвою. Посеред парку чоловік вхопив ножа, тому що йому здалося, що його оці співрозмовники читають його думки. Я вам скажу чесно, вперше, коли я читав це, мені це було все ж таки смішно. Ну, тому що було, не знаю, це була моя перша реакція. Але потім я зрозумів, що смішного тут мало. Він порізав обличчя, скроню, кисть і стегно цього приятеля, на допомогу кинувся однокласник, спробував зупинити нападника, але отримав удар ножем в шию.
Охорона парку викликала швидку та поліцію, і нападник втік, поки постраждалих везли до лікарні. Шукати зловмисника кинулися у нього вдома. Туди так само був виклик на 102, телефонувала вже його матір. По квартирі з сокирою він бігав за матір'ю та погрожував вбити. Жінка встигла вискочити на вулицю, а її син забарикадувався всередині. Відкрив газ та заявив, що всіх підірве. І знаєте що? Слава Богу, поліція перекрила газ на усьому стояку. І я вам скажу чесно, я не поліцейський, і коли я вперше чув цю новину, я такий, блядь, він же реально зараз підірве весь дім. І що робити? У мене просто не прийшло це рішення в голову. І, коротше, поліція почала вести з ним перемовини через вікно, бо він мешкає на першому поверсі. Він продовжував погрожувати сокирою та ножем вже поліції, викликали спецпідрозділ, щоб потрапити всередину. Тоді чоловік вирішив вдарити ножем вже самого себе 3 рази в живіт, потім підпалив квартиру. На щастя, вогонь вдалося швидко загасити, поранення виявилося непроникаючими, зараз затриманий у лікарні під охороною, йому вже повідомили про підозру замаху на вбивство 2 осіб. Чому не 3, мені не зрозуміло. І підозрюваний каже, мені не сподобалося, що він читав мої думки. Ну, тобто те, що могло прозвучати, типу, по-дебільному, насправді є просто наслідком якоїсь ментальної травми. Близько 8 років тому, як з'ясувалося, чоловік спостерігався у психіатра, і останні роки 3 він ніде не працював та майже не виходив з дому. Попереду обрання для нього запобіжного заходу та психіатрична експертиза, яку я дуже сумніваюся, що він пройде і буде осудним. Фух, sorry, що я вам пообіцяв тільки сміх, а тут і таке. Але, як завжди, наостанок я залишив щось плюс-мінус веселе. Наступна новина – це просто шедевр. Шедевр. В Харкові чоловік вкрав автівку, запевнивши водія евакуатора, що це його машина. <laughs> Мені б хотілося, щоб він сказав, і, до речі, ваша от машина, в якій ви евакуюєте інші тачки, теж моя, до речі. І він такий, що, правда? Він такий, блядь, я вам колись брехав, ми вперше бачимось, я вам ніколи не брехав. Ну це просто, ну навіщо мені таке вигадувати? Але давайте я вам опишу, як насправді відбувались події. 29-річний безробітній чувак в Харкові побачив автомобіль, що був припаркований тривалий час, викликав евакуатор Переконав людину в евакуаторі, що це його авто, після чого цю машину доставили на адресу, вказану чоловіком. Машину почали шукати після того, як 49-річна власниця заявила про пропажу автівки. І йому тепер загрожує до 5 років ув'язнення. Ну, до, звичайно, але 5 років ув'язнення за те, що він напив, хоча і з умислом, ну, не знаю. Для мене просто це настільки тупа історія, <laughs> що за неї хіба що мають посміятися і сказати, ну ти, звісно, дурачок, щоб такого більше не було. Він такий, та добре, добре, ну це ж що шуток не понімаєте. Хоча вже ж це викрадення автівки без п***. У нас сьогодні такий випуск. Ми розслабляємось, кайфуємо, рухаємось далі. Мешканець міста Рені, а це знову Одеська область, посеред чужої кукурудзи виростив конопель на 20 мільйонів гривень. <laughs> Посеред чужої кукурузи. Я обожнюю Одещину. 60-річний мешканець Одещини використав 4 гектари чужих земельних угідь для вирощування конопель. Підходящу землю примітив у минулі роки, працюючи у цій місцевості. Наприкінці травня цього року, дочекавшись, коли висаджені власниками ділянки кукурузи зійдуть, мужичок засіяв ці ділянки насінням конопель. І після цього протягом декількох місяців чоловік здійснював культивування травички та довів її до стадії визрівання. Поліцейські викрили, на жаль, протиправну діяльність чоловіка та вилучили з чужого поля 2552 кущі, які, за висновком експертизи, є рослинами роду коноплі, містять наркотичні засоби та психотропні речовини. А алкоголь можна! Загальна вартість усього цього уіда за цінами чорного ринку мені невідома. Але, за словами правоохоронців, сягає близько 20 мільйонів гривень. Я не розумію, скільки це кущів, як він так все хитро продумав, і я не розумію, чому не звинуватили власників цього поля. Рослини долучені до матеріалів провадження в якості речових доказів. Просто іде суд, і суддя такий: прошу долучити до читання 2552 куща. І просто починається музика така па-па-па-пара-па-па-па-па, па-па-па-па-па, па-па-па-пара-па-па-па. І купа таких приставів, розпорядителів вносять це для того, щоб присяжні з американських серіалів на все це подивилися і засудили його. Блять, посмертно! Як таке можна вирощувати? Я ненавиджу нарковмісні рослини! Так от, їх подальшу долю визначить суд. Згідно з чинним законодавством, чоловіку загрожує до 7 років ув'язнення.
Згідно з моїм особистим переконанням, наше законодавство варто трошки переглянути. Ці гроші, ну не конкретно ці, бо це чорний ринок, але якісь гроші з цього могли йти на ЗСУ. Це продукт, його вживають люди. Ну вживають його люди, ну вживають. Просто легалізуйте це і ще список деяких речей, не речовин, а речей, які могли би поповнювати державну казну. Ну, блядь, ну скільки можна? Я зараз ні до чого, ні до яких вживань не закликаю. Я закликаю до перегляду законодавства в такому ж ключі, як воно переглянуте вже багато років в інших країнах, і все там офігенно. На цьому, я думаю, що ми можемо і закінчити. Якщо вам сподобався цей відео, ставте йому лайк. Якщо вам сподобався цей канал, підписуйтесь на цей канал. Ну не забувайте, ну блін, ну по-братськи, реально, ну відволікіться на секундочку. Я знаю, скільки вас дивиться. Я знаю, скільки регулярно дивиться. Не то, щоб один раз там подивились. І не підписуйтесь. Ну зробіть мені такий подаруночок. Ну введіть собі таку звичку, ставте лайк і підписуйтесь. Одного підписки вистачить. Два відоси, які вам підібрав YouTube особисто для вас, обов'язково їх подивіться, тому що ну вам просто мусить сподобатись. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте у безпеці, па-па!